Вітаю на каналі Штучний геній. Сьогодні у випуску неймовірні прориви від Google, Tesla, OpenAI та десятків стартапів, які змінюють світ. Від чіпів нового покоління і роботів до ШІ-агентів, що самі пишуть код і керують бізнесом. Google Cloud представила C P U V сім Ironwood – найпотужніший чіп для штучного інтелекту, який забезпечує десятикратне зростання продуктивності порівняно з попереднім поколінням і навіть перевершує рішення Nvidia за швидкістю та енергоефективністю. Новий Ironwood оснащений ста дев'яноста двома гігабайтами пам'яті, H B M три E, інтерконектом у одна ціла дві десятих терабіти за секунду та підтримує до дев'яти тисяч двохсот шістнадцяти чіпів у поді. Він уже використовується для моделей Gemini та Claude і тепер доступний клієнтам Google Cloud. Аналітики називають Ironwood поворотним моментом у гонці A I-чіпів, який може змінити баланс сил у всьому світі. Tesla оголосила про власний чіп A I п'ять, який, за словами Ілона Маска, можна порівняти із Nvidia Blackwell, але коштує менше десяти відсотків його ціни. Маск заявив, що A I п'ять стане основою для гуманоїдів Optimus, систем автономного водіння та дата-центрів Colossus. Чіп має потужність сімсот ват проти понад тисячі у Blackwell і забезпечує сорокакратне прискорення порівняно з попереднім поколінням A I чотири. Масове виробництво заплановане на дві тисячі двадцять сьомий рік на фабриках T S M C і Samsung. Маск підсумував: "Ми створюємо епоху дешевих і розумних чіпів, фундамент майбутнього штучного інтелекту". Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. OpenAI досягла рекордної позначки в понад один мільйон бізнес-клієнтів, ставши найшвидше зростаючою платформою в історії ШІ. Понад вісімсот мільйонів користувачів щотижня працюють із чат G P T, а корпоративні рішення зросли в дев'ять разів. Компанія представила інструменти Company Knowledge, Agent Kit та Agentic Commerce Protocol, а також нові інтеграції з Canva, Spotify і Slack. OpenAI робить ставку на безпеку даних і позиціонує себе як головного партнера бізнесу в епоху цифрової трансформації. Ілон Маск заявив, що робот Optimus зможе усунути бідність і забезпечити людей медичною допомогою, навіть перевершивши хірургів за точністю. На зборах акціонерів Tesla він назвав Optimus найбільшим продуктом в історії, який змінить економіку та суспільство. Маск прогнозує, що мільйони роботів замінять фізичну працю, створивши світ достатку, де базові потреби будуть безкоштовними.
Stability A I виграла судову справу проти Getty Images у Великій Британії, що стало історичним прецедентом для всього ринку. Суд визнав, що моделі ШІ можуть тренуватися на відкритих даних без порушення авторських прав, якщо не зберігають оригінальні зображення. Порушення зафіксували лише у випадках появи водяних знаків Getty на згенерованих картинках. Це рішення формує нові стандарти у сфері інтелектуальної власності в епоху штучного інтелекту. Google Labs запустила Opal – інструмент для створення ШІ-додатків без коду, тепер доступний у понад ста шістдесяти країнах. Побудований на базі моделей Gemini, Imagen, AudioLM і Veo, Opal дозволяє користувачам створювати готові програми за допомогою простого текстового опису. Інтеграція з Google Sheets, Drive та іншими сервісами робить процес безшовним, а дані користувачів залишаються приватними. Opal уже називають демократизатором розробки, адже тепер природна мова стає новим кодом. Google Cloud представила File Search Tool у Gemini A P I, який автоматизує процес Retrieval Augmented Generation. Інструмент дозволяє ШІ-моделям миттєво знаходити потрібну інформацію у P D F, DocX, JSON, C S V, аудіо та навіть відео без налаштування баз даних. Це повністю керована система, що робить створення корпоративних чат-ботів швидким, дешевим і безпечним. Tencent Hunyuan відкрила тренувальний код моделі World Mirror один і один, яка здатна створювати повноцінні тривимірні сцени з відео чи зображень за секунди. Модель підтримує хмари точок, Gaussian Splatting і три D-параметри камер у єдиному проході, працюючи навіть на одному G P U. Вона вже стала вірусною серед розробників V R, A R і робототехніки, адже відкриває шлях до швидкого створення інтерактивних всесвітів без дорогого обладнання. Нещодавно у спільноті розробників з'явилася вражаюча візуалізація. ШІ-агент, який автономно пересувається реальним кодом, аналізує архітектуру, знаходить помилки, генерує патчі, запускає тести і навіть комітить зміни без участі людини. Це більше не копайлот, який підказує рядок, це справжній розробник-агент, що мислить як людина і працює на швидкості машини. Подібні системи вже тестують Cognition Labs, Princeton, Cursor і GitHub, доводячи, програмування входить у нову фазу, де ШІ не просто допомагає, а керує процесом розробки. Amazon Web Services представила систему рідинного охолодження E R H X, що дозволяє навчати найпотужніші ШІ моделі без будівництва нових дата-центрів. Технологія відводить до ста кіловат тепла зі стійки, підвищуючи енергоефективність на тридцять відсотків.
Вона вже використовується для навчання моделей Anthropic і Stability A I, а до дві тисячі двадцять шостого року покриє п'яту частину потужностей Amazon. Це крок до стійкої, швидкої та екологічної ШІ інфраструктури майбутнього. Krea A I представила Krea Nodes – нову вузлову платформу, яка поєднує генерацію зображень, відео та тривимірних сцен в єдиному інтерфейсі. Вона дозволяє створювати повні ШІ робочі процеси від текстового опису до фінального результату без коду та перемикань між додатками. Підтримуються моделі Flux, Runway, Luma, Veo та інші, а результати можна порівнювати в реальному часі. Платформа безкоштовна у старті, а преміум плани коштують від десяти до тридцяти доларів на місяць. Medusa презентувала Bloom, ШІ помічника нового покоління для створення інтернет-магазинів без коду. Тепер достатньо сказати: "Додай вибір кольору і гравіювання для товару", і Bloom сам генерує код, компоненти, інтеграції та навіть тести. На відміну від Shopify, система створює production-ready код без обмежень і з повною власністю користувача. Побудований на базі G P T чотири O та спеціалізованих Commerce L L M, Bloom скорочує час запуску магазинів із тижнів до годин. HexaLab інтегрувала свій потужний ШІ-пошук у Google Sheets, перетворивши таблиці на інтелектуальний дослідницький інструмент у реальному часі. Користувачі можуть виконувати запити прямо в комірках через відповідні функції і отримувати відповіді без переходу в браузер. Система підтримує семантичний пошук G P T рівня, фільтри, як от сайт Reddit крапка com, і навіть мультимовність. Memories A I запустила першу велику модель візуальної пам'яті, здатну працювати повністю на пристрої без підключення до хмари. У партнерстві з Qualcomm вона інтегрується у смартфони, камери та A R-окуляри, дозволяючи штучному інтелекту пам'ятати моменти з відео чи фото роками. Тепер можна запитати: "Покажи, коли дитина вперше посміхнулася", і пристрій знайде сцену миттєво. Експерти називають це проривом у сфері приватного ШІ та безпечної локальної пам'яті. Гамма запустила Gamma Studio – режим, який перетворює звичайні презентації на кінематографічні шедеври. Завдяки інтеграції з G P T Image і генерації візуалів у реальному часі система додає анімації, автоматично адаптує дизайн і створює слайди рівня професійного відеопродакшену. Доступна для підписників Gamma Ultra, ця функція змінює уявлення про ділові презентації. Тепер кожен виступ може виглядати як короткометражний фільм.
CapCut від ByteDance запустив функцію, що перетворює фото товарів на C G I відео за кілька секунд. Достатньо завантажити зображення та описати бажану сцену, і ШІ створює реалістичну анімацію з три D-ефектами, світлом і музикою. Це новий інструмент для маркетологів та e-commerce, який скорочує виробництво рекламних роликів із годин до секунд. Sandbar представила Stream Ring – смарт-кільце, яке розпізнає тиху мову та перетворює її на текст у реальному часі. Пристрій працює як голосова миша, дозволяючи створювати нотатки, списки чи ідеї без телефону. Stream Ring активується лише дотиком, не зберігає аудіо та шифрує всі дані, забезпечуючи повну приватність. Ціна стартує від двохсот сорока дев'яти доларів. Початок продажів запланований на літо наступного року. Hume A I презентувала Voice Conversion – інструмент, який дозволяє змінювати голос на десятки варіацій без повторного дубляжу. Завдяки моделі Octava два система зберігає темп, інтонацію та емоції, працюючи з мінімальною затримкою. Це справжній прорив у сфері емоційного дубляжу. Тепер один запис може звучати мовами всього світу. Revo A I, стартап колишньою командою DoorDash, вийшов із режиму Stealth і залучив вісімдесят мільйонів доларів інвестицій при оцінці в п'ятсот мільйонів. Компанія позиціонує себе як першу ШІ нативну систему управління доходами, яка об'єднує маркетинг, продажі та підтримку клієнтів у єдину екосистему, замінюючи C R M і аналітичні сервіси. Її агенти автоматично очищують дані, прогнозують пайплайн і відповідають на запити в реальному часі. Засновник Девід Джу називає продукт анти-C R M революцією, а Вінод Кхосла – новим етапом розвитку бізнес-операцій. Revo вже готується до публічного запуску у наступному році. HeyGen представила Live Avatar – нову еру ШІ відео, де аватари спілкуються з людьми в реальному часі з затримкою менше двохсот мілісекунд, реагуючи на міміку, жести й голос. Побудований на базі моделей Avatar чотири, Veo три і один і Sora два, інструмент дозволяє створювати гіперреалістичних цифрових двійників для відеодзвінків, онлайн-продажів чи навчання. Уже інтегрований у проект Read A I співзасновника LinkedIn Ріда Хофмана, Live Avatar відкриває новий рівень людської присутності в ШІ комунікаціях. HeyGen підкреслює етичність і мультимовність технології.
Definity Financial, один із найбільших страховиків Канади, завершила повну міграцію даних у Google BigQuery, створивши інфраструктуру, готову до використання штучного інтелекту. Завдяки інтеграції з Vertex A I, Gemini та Dialogflow компанія автоматизувала свій контакт-центр. сімдесят відсотків звернень тепер вирішуються чат-ботами, а середній час обробки скоротився на п'яту частину. Це приклад того, як традиційні галузі переходять до A I First моделі, де дані стають основним двигуном інновацій. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.